І 8 місяців.
Я рік і 9 місяців.
Гарно.
А я 4 і місяць.
Старожил.
Рік і 2 місяці.
Рік і 2, а ми 3 і 5.
Скільки
Скільки часу ви приймаєте? Скільки часу?
Ви з компанії
Рік і 9 місяців.
Рік і 9 місяців.
Скільки часу ви приймаєте БІЕ?
Я?
Так.
9 місяців, пані Галина казала.
Рік і 9 місяців.
9 місяців.
Ні, 9 місяців.
9 місяців. О, то вже пора родити.
Пані Галина казала 9 місяців.
Друге запитання. Який ваш улюблений продукт?
В кого який улюблений продукт?
Бікардіо.
Елевіс.
А мій який?
Солодкий.
А, мій оцей. Жінка. Ну, він такий смачний, я не знаю.
Захарко, ти що любиш?
От є два види.
Сердечко?
Є два види. Мені дуже подобається з манго.
Вишня.
Так, то манго. Ні, то пуш.
Ні, пуш. Вишня.
Фруктовий пунш.
Фруктовий пуш, а отут манго. То Орест любить, а я люблю оцей.
А який міцніший?
Мені дуже подобається. Оцей рожевий.
Отой.
Він такий насичений, він такий насичений, тут така смакота.
Ні, події, події.
І події
Якраз і події теж.
Події теж.
міцніший, так. Але я його люблю.
Я п'ю два глотки у Галі. Галя собі зробить два глотки, випиваю. Дві ходки на рано гарантовано.
А в мене все гарно.
Два глотки.
Мені подобається.
Хоч би що.
Мені подобається кава Слім.
Мені подобається зелень і омега.
О, гарно. Добре, Даринка зробила опитування.
А мені подобається, я ще доповню, мені солодкий алев, солодкий.
Молодець.
І дуже подобається зелений, ну, тестостерон само собою.
Тестостерон.
Це жінці подобається.
Та, жінці подобається. А мені подобається зелений кардіо, я його розвожу з кефіром. Це така смакота.
Актив?
Ні,
Ні.
Ні.
кардіо.
Ні.
Грейт.
Грей кардіо.
А, Грейт А, оцей.
Так.
Ні, то нутрін, ні, то не то.
Оцей, так. Так. І він такий, така смакота. От хто не пробував, просто рекомендую. З кефірчиком це просто бомбяче.
Нема. Нема.
І можна, наприклад,
Отам ззаді стоїть пакетик.
А, це
зранку просто попити стаканчик кефірчику, і того буде достатньо до обіду.
Зараз я вам покажу.
Чудово, так, дуже легко і корисно.
Так, у нас так як Оля висипала, все зборне.
Мгм.
В цій пачці отак виглядає. А я взагалі його дуже люблю засипати на язичок і запивати
І я так.
Можна так, але з кефіром це.
водичкою. Ой, класний. Він такий смачний, як ну. Він дуже ситний.
Мгм.
Ну, я думаю, зелень у нас майже всі п'ють, правда?
Так.
Мгм.
Так, Даринка, що там ще?
Дякую, Даринка.
Ще
Далі.
Далі третє запитання.
Ні.
Скажіть кожен, чому ви іменно обрали цю компанію?
Я обрала, бо тому що їжа космонавтів. Мені Оленка сказала. І я це захотіла.
Так. Я обрав, тому що це є натуральний продукт, який вивірений, випробуваний людьми, які, скажімо так, всі казали, і навіть є лікарі, які тестували, робили аналізи і так далі. Вони всі стверджують, що це є натуральний продукт. А в Ізраїлі він, ну, якби кошерна їжа, так?
Пішло.
Так,
В
Там
рахується.
онкоклініках дають людям для того, щоб вони легко виходили із того хімічного складу.
онкодиспансери.
цього, з хімічного стану.
Так.
А мені також цей продукт дуже сильно зайшов, подобається, енергія є, сила є. І взагалі хочеться творити, творити і творити, і їхати десь вперед, бігти.
Хто може похвалитися, що сніданок можна в кишені носити?
Так.
Тільки ми.
Так.
Так, Даринка.
Четверте запитання. А що ви споживаєте на постійній основі?
Але 8.
Елев і
Елев точно всі.
Все, що є на столі.
Елев точно всі споживають, правда?
Угу.
Так, елев і вечірній.
Всі. І всі починають з елеву. І це перший продукт, який компанія випустила. Дякую, Даринка, за запитання.
Лев і вечірній.
Так.
Наш.
Гарні запитання. Дякую.